От виїхали до Вікторовича на ріпачок. Подивіться. От поперечки тут исключительный, скажем так. Тут ось полосочка така. Не годится, блин. Сейчас проїдемось по полі, подивимося. От. Тут, конечно, от такий корінець. Зараз чекнемо, подивимося. Та чистенький доволі такий там. Короче, все порядок. От тут ось така густота. Думаю, вполне допустимо. От зараз проїдемося по полю і подивимося, як воно.